Що людина думала про вас у повний місяць, ну, на повню. Справа в тому, що ви всі знаєте, мабуть, що повний місяць впливає певним чином на емоційний стан людини. Давайте подивимось, як же він впливав на загадану вами людину в контексті вас. Ну, пару слів про вашу людину, щоб ви розуміли, чи ваше. На даний час людина знаходиться в доволі скрутному матеріальному становищі, або це ще може бути про те, що людина дуже заздрить комусь, ну, тим, у кого виходить там все, наприклад, в житті, побудувати стосунки, побудувати власний бізнес, житло. От, коротше кажучи, людина не вміє радіти чужому щастю. Тут більше про те, що вона заздрить, тому що в неї так чи в нього не виходить, ну, в людини. Якщо дивляться дівчата, тут не можу не сказати, є така енергія, що людина боїться, ну, що вона поїде, ви самі розумієте, куди, і всіляко від цього намагається втекти. Або якщо ви, наприклад, дивитесь на військовослужбовця, то він може бути, наприклад, зараз у відпустці і розуміє, що доведеться поїхати. І теж, ну, звичайно, що не в захваті, хоча, ну, розуміє, що треба буде полишити залишити свою зону комфорту і все ж таки, як не тримай себе в якихось хороших умовах, доведеться піти в погані. Ну, це для когось одинично програється. В більшості це про те, що людина живе якимись своїми стереотипами старими і не може крокувати в нове. Вона розуміє, що в неї є необхідність іти якимось іншим шляхом, але вона чекає, що її хтось до цього підштовхне. Тобто не сама людина знайде, як їй де працювати, що їй робити, з ким їй будувати стосунки. А типу прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті і скаже: так, ось сюди тобі. Що хтось підкаже, якась путеводна звізда укаже путь, щось от, розумієте, в такому сенсі. І людина дуже важко розстається з власними якимись там ресурсами. Тобто людина може бути жадібна на почуття, жадібна доволі таки, ну така, знаєте, як сказав домовенок Кузя, я не жадний, я домовитий, чи як це було там. До всього. Тобто може бути ревнивою, може бути такою, знаєте, все мені, я тебе не віддам, я ось тебе до себе притисну, щоб ніхто на тебе навіть не дивився, ти в мене отут будеш сидіти, щоб сидіти у моїх ног і чистити мені виноград, от, щоб більш ні до кого ні на кого не дивись, ні з ким не спілкуйся і так далі.
А тепер, що вона думала про вас вповню? По-перше, для тих, хто розстався, <clears throat> ну, розлучився, тут таке трошки звинувачення вас, що, типу, ти від мене відмовився чи відмовилась сама. Тобто, навіть якщо людина там, наприклад, до вас зробила якусь, ну, дію, якийсь рух, то ви могли сприйняти це, або не помітити взагалі його, або сприйняти це як якусь дурість і сказати: ну ти що? Ну, типу, що це за прикол? І людина розуміє, що це вже відбувається не вперше. Це вже у вас така подібна ситуація була. Якщо не ви відмовились, то може ця людина сама не захотіла з вами спілкуватись у якийсь момент, не зрозумівши вашу цінність. І це вже також у вашому житті не вперше. Людина розуміє важливість вас у своєму житті, тому що тут із 5 карт випало 2 старших аркани. І це про те, що постійно повторюється одне й те саме, постійно хтось від когось відмовляється з незрозумілих причин або з якихось тупих причин, які, в принципі, можна було ці всі перепони подолати. Але хтось просто не хоче йти, і так як ми бачимо цю людину, в яких вона енергіях, скоріш за все, ця людина не хоче нічого змінювати у своєму житті. Вона чіпляється за те, що є. Їй важко щось змінити кардинально у своєму житті. Ну, що це може бути? Якщо в людини родина, де людина почувається нещасною, вона все одно звідти не йде, тому що вона звикла там перебувати. Якщо це погана робота, на якій платять 3 копійки і немає ніякого кар'єрного зростання, людина все одно там сидітиме, бо вона звикла, що вона там сидить. Стабільна же, але вона стабільна. Тут щось може бути у цьому сенсі. При цьому людина заздрить іншим стосункам, іншим роботам, іншому всьому. І що вона думає про вас вповню, що накриває емоціями, що ви могли б бути ідеальним союзом, але ви настільки самодостатня, що, чи самодостатній, ну, самодостатня людина, що, в принципі, вам добре і без цієї людини. Ну, от людина так думає, що те, що якщо ви загадали людину, яка вже не в вашому житті, то людина впевнена, що вам і так нормально. Тобто, що ви не сумуєте, що вам нормально, що у вас своє життя, що ви дуже, як це українською слово забула, ізобільне. Тобто вам є що дати іншим, вам є чим поділитись і власним досвідом, і власними коштами, і подарунками. Тобто, що ви щедра людина, що ви самодостатня людина, і нащо вам оце убоге створіння у вигляді цієї людини. Ну, вибачте, що я так кажу, але людина так, в принципі, думає, що, ну, нащо людина постійно від мене відмовляється. Єдине, що я можу дати цій людині, це якусь пристрасть, якусь енергію, якийсь такий запал.
Навіть не знаю, що тут ще подивитись. Ну, от кажу, пристрасть, енергію і запал — це із серії One Night Standing. Типу, один раз зустрілись, прийшов, увидел, победил, чи щось в такому сенсі, якийсь інтим, гарячий, щось таке може бути, а далі що? А далі що, як людина собі бачить? А далі, от якби це у вас, наприклад, сталося, людина б сама пішла в холод, ну, типу, знаєте, людина, коли з вами спілкується, сама собі наращує корону. Тобто ви настільки класні, що коли людина з вами, ну, якщо ви до неї, як то кажуть, снисходите, то людина відразу себе вважає, ну, імператором, король мечів, ну, якщо дівчата дивляться, імператриця, королева мечів, тобто, ой, навпаки, ну, коротше, що, бо я вже заплуталась в цих полових принадлежностях, <laughs> хто там дивиться. Коротше, сенс такий, що ви, ну, ваше спілкування, якщо ви опускаєтесь, ну, це так людина думає, якщо ви снисходите к этому чоловіку і починаєте з ним спілкуватись, а ще як йому обломиться, там, наприклад, з вами інтим, чи щось таке, якесь близьке спілкування, це таке свято, але після якого людина не вам вдячна за те, що ви до неї якби спустились на рівень нижче, щоб з ним поспілкуватись, а сама починає звіздіть, тобто, ну, може вас понижати, знецінювати, а собі приписувати якості, яких у людини немає. Тобто так людина в собі не впевнена, відчуває себе якимось, вибачте, лохом, але коли ви з цією людиною поспілкуєтесь, людина зразу така: да, я цар, я цар, я зірка, а ви там хто всі? От я цар. Тобто, і може знецінювати вас, тобто, якщо це був би, наприклад, у вас інтим на одну ніч, то є така вірогідність, що після цього б вам людина не писала, не дзвонила і взагалі вам би сказала, що а ти тут хто взагалі? Ну, тому що людина не пропрацьована, у неї немає розуміння здорових стосунків, у неї є комплекси, нездорові амбіції, але повністю нема розуміння, як жити це життя здоровим, ну, здоровими якимись позиціями, механізмами і так далі.